В лісі вогник рудуватий, шишки лускає завзято. Хто це? Так, білочка. Шубка в білочки золотиста коричнева, хвіст набагато більший від самої білочки. Він пишний і пухнастий. Лапки в неї короткі, з добре розвиненими пальчиками, міцними і цупкими. Завдяки гострим кіхтикам білочка швидко пересувається стовбурами дерев, легко чіпляється за гілки. Зубки в білочки міцні, гострі, вона ними легко розгризає найміцніші горішки. Але не тільки горішки любить їсти білочка. Вона полюбляє і грибочки, і ягідки, і гілочки, а найбільше вони полюбляють насіння шишок. Більшу частину свого життя білка проводить на деревах. Там же будує собі будинок або в дуплі, або мостить собі гніздо в безпечному місці. За білочкою дуже цікаво спостерігати, адже вона дуже жвава і непосидюча тваринка.